Ми почали в тестовому режимі працювати з SkillCorner ще з минулого року, вже два трансферних вікна ми тестуємо її. Зараз вирішили підписати контракт, це дуже допомагає в плані скаутингу, так само буде допомагати нашому тренерському штабу при розборах гри суперника.
Skill Corner, it's a
SkillCorner – це світова інтернаціональна компанія, головний офіс якої базується у Франції. Ми працюємо на футбольному ринку з дві тисячі шістнадцятого року. Наразі у нашій базі даних є більше ніж двісті клубів, більшість яких з Західної Європи, та клуби з англійської прем'єр-ліги, таких як Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль. Ми дуже-дуже пишаємось тим, що перший клуб У П Л, який буде представляти нашу компанію, це ФК «Кривбас». Ми знаємо, що тренерський штаб команди – справжні професіонали.
We found out that the staff
І ми сподіваємося, що SkillCorner Data допоможе клубу робити правильні скаутські рішення на трансферному ринку.
to make the right scouting decision uh, on the transfer market.
Пане Євгене, ви як шеф-скаут футбольного клубу «Кривбас», розкажіть, як ваш відділ використовує програму SkillCorner.
SkillCorner – це платформа, яка надає дані фізичної активності футболістів, які ми застосовуємо в скаутинг для пошуку нових гравців. SkillCorner – це новий підхід в сучасному футболі.
Ми перші, хто підписали контракт, і я гадаю, що в майбутньому більшість українських клубів буде виходити на європейський ринок, співпрацювати з європейськими фірмами, так само як TransferRoom, Wyscout, SkillCorner, тому що ми за конкуренцію, за те, щоб в нас був потужний чемпіонат, потужні команди. Саме в такому чемпіонаті будуть народжуватися круті гравці, будуть народжуватися круті клуби, які будуть гідно представляти нашу країну в Європі.